Да.
Насправді, е, компанія Ovostar Union, до гру-, група компаній Ovostar Union, до складу якої входить компанія ЯСЕНСВІТ, прийняла дуже давно для себе таке рішення.
Другий за обсягом виробник, да. Да.
Ми контролюємо свою якість тільки тим, що у нас такий замкнений цикл. Ми самі закуповуємо сировину. Це там дуже виключні рецепти, які ми довіряємо комусь іншому. Ми контролюємо всю якість вхідної сировини, всі імпортні складові і так далі. Тому, звісно, це моя особиста думка, ми купуємо тільки в найкращих.
А, Скажите, пожалуйста, вот ваш взгляд, да, м, производство яйца. А, ну, яйцо, это, конечно, наверное, один из самых основных продуктов, да. Я не знаю, насколько это самый дешевый белок. На э, сегодняшний день он когда-то был самым дешевым, легко усвояемым, да, продуктом всех-всех-всех. А как на сегодняшний день вот перспективы производства, да, и в принципе и ценовых трендов, но цены довольно-таки существенно поднялись, я так понимаю, это ж нет хорошей жизни. Это ж вероятность стоимость кормов, ветеринарных препаратов, медикаментов и так далее и тому подобное. А что сейчас происходит с яичным птицеводством?
Е, так, я думаю, що це питання таке одне з важливіших і частково на нього вже відповідали сьогодні, чому ціна на яйце така дорога. Е, я хочу запитати всіх, чому ніхто не задавав це запитання півроку тому, коли ви купували яйця в два-в три рази дешевше, ніж коштувало його виробити. От чому ні в кого не виникало цього питання? Е, є справді дуже багато складових цінової політики цього ринку. Е, не завжди ми торгуємо за тими цінами, якими, е, що нам вартує виробити цю, цю, цей продукт. Здавалося б, що простіше просто взяти і знести яйце, курці знести яйце. Але це не простий процес, це дуже багато складових. Про це вже дуже багато сьогодні говорили. Звісно, в нас є певні проблеми в плані, як вплинула війна в країні на нашу галузь. Але що хочу сказати, що, ну, так, щоб вже не втомлювати всіх птахівництвом дуже багато, як то кажуть, аби не гірше насправді, нема ніяких таких критичних моментів, які б не можна було вирішити. У нас є в Україні все для того, щоб розвиватися. У нас є в Україні все для того, щоб налагодити птахівництво на той рівень, який був до війни. Звісно, ми все відбудуємо, звісно, ми все відновимо, розширимо і все буде тільки краще. Е, анонсуємо нові е, продукти, хоча б, хоча, ну так, спойлер такий в мене. Один з напрямків – це яєчні продукти. Звісно, багато чого можна зробити з яйця. Слідкуйте за нами, слідкуйте за новими продуктами Ovostar Union.
Э, Еще такой вопрос. Смотрите, вот, э, э, ну, мягко говоря, накрылись фабрики. Да, вот Херсонская область, э, к- ну, крупные фабрики, да, э, разных производителей, это там и Донбасс. э, м, э, Вот э, как ваше мнение, насколько м, э, быстро все это можно восстановить?
Ну, дивіться, все залежить від того, що саме зазнало пошкодження. Якщо це просто, ну, якщо ми говоримо про Херсонську птахофабрику,
Э, Ну, в том числе.
в тому числі, якщо там просто нема птиці, якщо, власне, мова про те, щоб відновити біологічні активи, активи – це одне. Якщо там взагалі все знищено, це геть зовсім інше. Ця птахофабрика Чорнобаївська в Херсонській області, це унікальний проєкт, це одна з найвеликих птахофабрик не тільки в Україні, в Європі. Дуже шкода, що її так знищили, що ми, в першу чергу, Україна і українці без неї. Все залежить від того, наскільки вона пошкоджена. Якщо там пошкоджені там внутрішні комунікації або просто нема птахів, це одне, це можна відновити. Якщо там взагалі все знищено, це інше геть.
Ну, то есть, э, если посадить стадо, то, собственно говоря, год-два и восстановился. Если э, основные фонды, да, построены, то это может быть существенно больше, но все равно как-то более мобильнее, если, к примеру, сравнивать, наверное, с другими отраслями, с скотарства або свинарства.
Кошти, підтримка. Так, звісно.